Згідно звіту аудиторів за 22, за 23 і 24 роки до бюджету Переяславської громади надійшов 1 мільярд 272 мільйони гривень. Хтось з вас, хто живе в Переяславській громаді, відчув, що за ці роки більше мільярда гривень було витрачено? Глобально ми не бачимо ніяких змін. Куди Саулко залив ці мільярди, незрозуміло. Тобто він неефективно використав кошти. Навіть того я вам скажу більше. З 22 року податковий борг по Переяславській громаді зріс з 6 мільйонів до 11 мільйонів. І аудитори заявляють, що це сталося в тому числі і внаслідок того, що юридичний відділ Переяславської міської ради, яким керує Саулко, не виконує свій функціонал. Тобто вони доволі часто не хочуть або не бачать можливості звертатися до суду і стягувати борги, в тому числі і з тих, хто користується, орендує чи використовує комунальне майно.